Короче, молодіж, розкажу вам, чого я взагалі приїхав в лікарню. У мене яка ситуація була, що був тромбоз лозовидного сплетіння і варикоцела другої ступені. Там, коротше, кров не допускалась куди треба, і яєчка відмирали помаленьку. Могло взагалі статись так, що могли взагалі відрізати яйця, але, слава Богу, лікар все спас. Ще робили таку операцію цим лазером. Тут проколи робили. І з правої, і з лівої сторони це як його. Заходили, типа, такою штукою і скручували вени, щоб кров, коротше, допускалася нормально, і щоб в яйця воно попадало, і, коротше, щоб все нормально було. Тому що там нагрівали сперматозоїди, і я міг бути безплідним. Ну, щоб в мене діти були, братва, і щоб в мене все було чітко. Тому так помаленьку відновлююсь від того, бачите, є катетер, щоб капельниці ставити. Ще день має полежати, відійти трохи, і потім ще вдома має пару днів полежати, робити перев'язки. Таку от капельницю мені капають, братва. Бачите, в катетер. То є антизапальні якісь там, коротше, штуки. Зараз то мають мені прикапати, потім ще на вечір буде одна капельниця. І надіюсь, що вже на завтра її не буде. Тому що там ще запальний процес трохи є, і воно типу має зніматися. Тому помаленьку мені то все капають, щоб мені легше було. Бачите, так помаленьку, то що одне самому треба перекривати її. Зато переживаю. Та, Льоня, до мене твоя дівчина завітала, подивіться.
Що ти?
Так случайно получилось.
Катерина?
Та ладно, случайно привідати хотіла мене, Катруся.
Ну, ти поняв?
Льоня.
А Льоня забив болт, а Катруся приїхала.
Ну.
Бачиш, як то є.
Додумайся, і кавалерка, ви теж додумайтесь, що Катруся приїхала до мене.
Ну, то так просто все не буває.
Вона взагалі мала приїхати, коли тебе не було, Мар'яна, ну ладно вже, ну то.
На, в смислі, ти що?
Вже і ти з нею пересіклася.
Що ж ти так йдеш жопку назад?
Ой, боже, боже, як мені тяжко.
А, а ще той е, Льолік чи Болік, хто там малий той його. А, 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 а ти в тебе кличка типа головний, так? А не мий.
Німий я не глухий.
Не мий, ну видиш. Та я тебе той во, ти слухай. Ти, ти, ти давай що в тебе, ти дай з собою, я на роботі, як покажу, там три,
Та во, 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 трохи подивіться в камеру вас трохи.
там три бригади, там три бригади є по, по, по десять чоловік.
А ви де працюєте ви?
Та я б на будівництві.
На будівництві?
Ну дай Бог би то віджити, то я ще скучу. А що так і пішує? Ти Тебе, тебе ти голову водою обливає, ти плавати не вмієш, чуть не втопиш.
Що кипішує?
Та бо не вміє плавати, ні, не, не може навчитися.
Ну, я на роботі покажу.
чотириста п'ятдесят п'ять героїв.
А зараз, зараз ти не йде, та
Чекайте, де тут у вас камери?
я не знаю.
Тут YouTube, налаштування. Все, братва, на тому і закінчилась моя історія з лікарні. Мене нарешті виписали. Зараз їду додому. Потім за тиждень часу має приїхати, мені шви знімлять. Бо Мар'янка щось там ще купляє в лікарні. І все. Їдемо додому відпочивати. Тому що ще погано себе почуваю. Трохи мене прокапали, трохи ті всякі антибіотики дали. І зараз сказав, що пару днів полежати. Сильно там не можна так ходити, відпочити трошки. І за тиждень часу шви знімлять. От якось так.